Цих змагань. Захарюгін Юра, М Т нуль сім, місто Буча. Старт по готовності, підпустив оберти. Так, дивимося, як Юра. Юра, мікрофон, щось на фоні. Якщо можливо, пересядьте з третього на друге місце, підніміть вашу позицію в рейтингі, дуже дякую. Дивимося, як їде Юра. Показує стабільну, хорошу їзду, тренується активно на артмолі. Зараз приймає участь активно в організації, в перебудові різних елементів в мотоджимхані Києва і, відповідно, України. Мотоцикл сам теж перебудував, тут в нього е, кастомна підвісочка, вставлені картриджі, е, і задній амортизатор замінений, тому ви бачите, що сумка не скаче, не, під, не підбиває підвіскою. І хороші розвороти, дивимось фініш. Ах, на жаль, підступна А Б С викатує п'ятдесят вісім секунд.